Чи може новачок без досвіду стати фрилансером та знайти клієнтів? Привіт! З вами Володимир Черкасов, номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. І зараз я відповім, а чи може взагалі людина без досвіду знайти клієнта? І жахлива відповідь буде зараз – ні, не зможе. Дуже багато людей хотіло би почути саме таку відповідь. Щоб знаєте що? Щоб нічого. Щоб просто нічого не робити. Якщо нема клієнтів, якщо я новачок нічого не зможу знайти, то це не треба навчатися. Не треба рухатися вперед, а можна спокійно собі сидіти касиром в АТБ або працювати десь на складі в Польщі і казати всім, що інше неможливо. Але інше життя можливо. Якщо багато мільйонів людей по всьому світу, підкреслюю, це не специфіка України або поза Україною, це специфіка всього світу. Навіть в Китаї, де Фейсбук і так далі заблокований, працюють фрилансерами, заробляють нормально, подорожують, купують собі квартири, машини, ну тобто звичайні такі люди з класним достатком. То питання, а як вони працюють там? Вони що, народилися з клієнтами? Я не знаю, можливо, хтось народжується, йому батьки дають зошит і кажуть: диви, синку або донька, доцю, тут є книжка, тут записи номерів телефонів твоїх майбутніх клієнтів, коли тобі виповниться 18 років, просто зателефонуй, тобі заплатять гроші. Але ні. Ці люди, так само, як ви, як я, коли я прийшов в цю сферу близько 10 років тому, були новачками. Я ніфіга не розумів ні у Таргеті, ні у SMM, ні у Фейсбуці і так далі і тому подібне. Але я навчився, я шукав клієнтів. Звичайно, я брав клієнтів. Зараз в мене агенція працює, бере $1500 за проєкт. Я брав 100-200 доларів. Але я розвивався, і зараз я є там, де я є. І я цим дуже задоволений. Якщо ви новачок, у вас два варіанти. Або все життя нічого не робити. Бо в будь-яку сферу, яку ви підете, ви будете спочатку новачком, або навпаки, піти і отримати результати. Це так само давайте для жінок приклад. Первенець у вас, ви завагітнили, або плануєте вагітність. І ви будете новачком, як мамою, правда? У вас нема досвіду. Можна сказати, що природа вас чомусь навчила, вибачте, ні. Ну, типу, в 21 сторіччі ні. Якщо ви жили десь в печерах, можливо, так, якось там дитину, я не знаю, там закутати, типу, і одна з 10 дітей, чи скільки там виживали, але ви ж так не хочете, правда? Ви починаєте що робити? Дивитися YouTube, читати книжки, питати у подруг, у кого вже є діти, або знаходити подруг, що вони робили і як. Питати свою маму, яка хай вас народжувала умовних 30-40 років тому, але все одно, ну, який не який досвід в неї є. І так далі, і тому подібне. Що ви починаєте робити? Ви починаєте навчатися переймати досвід інших людей, а потім що робити? Використовувати його вже самостійно, коли народжується дитинка.
В навчанні так само, в фрилансі так само. Якщо ви не переймаєте досвід інших людей, таким чином у вас вдасться. А якщо ви хочете, щоб вдалося, треба переймати досвід. Тому відповідь дуже проста. Новачок так само, як професіонал, знайде клієнтів. Просто чек, на який шукає новачок, він буде менше, але це нормально. Як на роботі, ви приходите на умовну ставку 5 тисяч гривень, а через там рік, два, 5, у вас ставка 25 тисяч гривень, тому що ви зростаєте. І тут так само ви будете зростати. Але чим більше ви задаєте собі питання, що я не зможу, в мене не вдасться, я новачок, ніхто не віддасть замовлення новачку і так далі, тим далі ви себе відштовхуєте від цього ринку, від цих професій і від свого кращого життя. Подумайте про це.